13 питань про те, як працює людське тіло. Скільки крові в моєму тілі? Людське тіло містить приблизно 5,6 літра крові. Кров працює як транспортна система твого організму. За один день вона долає майже 19 312 кілометрів. Серце перекачує кров, яка приносить кисень з повітря, що ти вдихаєш, та поживні речовини з їжі до всіх клітин твого тіла. За життя серце перекачує близько 1 мільйона барелів крові, достатньо, щоб заповнити 3 супертанкери. Кров також очищає клітини, вивозячи з них відходи після того, як кисень і поживні речовини були використані для росту та відновлення. Крім того, кров переносить гормони, хімічні речовини, що виробляються залозами і керують багатьма процесами по всьому тілі. Яке значення плазми червоних і білих кров'яних клітин у крові? Більше половини твоєї крові становить світло-жовта водяниста рідина, яка називається плазмою. Плазма містить поживні речовини і продукти обміну, а також хімічні речовини та складники, необхідні для згортання крові, тобто для того, щоб запечатати рану до того, як витече забагато крові. Решту крові складають крихітні клітини. Більшість із них – це червоні кров'яні клітини, еритроцити, які розносять кисень по всьому тілу та виводять вуглекислий газ, відходи дихання, що видихаються з легень. Інші клітини – білі кров'яні, лейкоцити, які захищають організм від інфекцій, атакуючи і знищуючи шкідливі мікроби, що потрапляють у тіло. Червоні кров'яні клітини – найменші клітини твого організму, але попри їхній розмір їх надзвичайно багато. В одній краплі крові розміром з голівку шпильки міститься близько 5 мільйонів червоних кров'яних клітин, 10 тисяч білих кров'яних клітин і 250 тромбоцитів, маленьких овальних частинок, які збираються біля ушкоджених судин, щоб закрити отвір і допомогти утворити згусток. Чому кров червона? Коли молода червона кров'яна клітина росте та набуває дорослої форми в кістковому мозку, вона втрачає своє ядро та починає виробляти більше гемоглобіну. Гемоглобін – це червоний пігмент, що надає крові її колір, він містить залізо, поєднане з білком. Кисень у поєднанні із залізом має червоний колір. Чим більше кисню приєднується до заліза, тим яскравіший червоний колір. Коли кров проходить через легені, кисень приєднується до гемоглобіну в червоних кров'яних клітинах. Потім ці клітини переносять кисень артеріями та капілярами до всіх інших клітин тіла. Артерії здаються червоними, тому що залізо у крові віддає кисень клітинам, яким він потрібен, під час пересування крові тілом.
До того часу, як кров повертається назад до серця, а потім до легень, у ній залишається менше половини первісної кількості кисню. Тому у венах, що несуть кров із невеликою кількістю кисню, вона здається синюватою. Що робить мій мозок, окрім того, що думає? Мозок – це командний центр тіла. Усе, що ми робимо – їмо, говоримо, ходимо, думаємо, пам'ятаємо, спимо – контролюється та обробляється мозком. Як найскладніший орган людського тіла, мозок повідомляє нам, що відбувається поза нашим тілом. Наприклад, чи нам холодно, чи жарко, чи людина, що йде до нас, є другом чи незнайомцем. А також те, що відбувається всередині нашого тіла, чи є у нас інфекція або зламана кістка, чи ми відчуваємо радість чи смуток. Мозок є ключовою частиною нервової системи тіла. Він містить від 10 до 100 мільярдів нервових клітин або нейронів. Нейрони об'єднуються, утворюючи нерви, тонкі шнури, що тягнуться від голови до п'ят і до всіх частин тіла між ними. Нейрони приймають та передають електричні сигнали, які називаються імпульсами, що контролюють або відповідають за все, що робить та відчуває ваше тіло. Мозок постійно отримує повідомлення та надсилає їх. Він обробляє мільйони нервових імпульсів щосекунди. Скільки частин має мозок? Людський мозок поділений на три основні частини – великі півкулі, мозочок та стовбур мозку. Великі півкулі – найбільша частина мозку, приблизно 85% його загальної ваги. Вони контролюють емоції, мислення, пам'ять та мовлення. Великі півкулі поділені на праву та ліву сторону і називаються півкулями, і кожна півкуля ділиться на частини, що називаються долями. Їхня товста зовнішня оболонка називається корою, і вона складається з тканини, відомої як сіра речовина. Мозочок координує такі рухи, про які ми зазвичай не думаємо. Він допомагає нам ходити прямо, утримувати рівновагу, щоб не падати, а також відповідає за координацію рухів. Стовбур мозку з'єднує мозок зі спинним мозком. Він контролює життєво важливі процеси нашого тіла, такі як дихання, травлення та серцебиття. Як можна виміряти серцебиття? Лікарі вимірюють частоту серцевих скорочень, кількість ударів серця за одну хвилину, шляхом вимірювання пульсу людини або прослуховування серця стетоскопом. Частоту серцебиття можна виміряти в будь-якому місці тіла, де артерія проходить близько до поверхні шкіри і відчувається пульс, наприклад, на зап'ясті чи шиї.
У стані спокою серце дорослого чоловіка б'ється приблизно 70 разів на хвилину, а жінки – близько 75 разів на хвилину. Хоча у спортсменів цей показник часто нижчий. Серце малюка б'ється близько 100-130 разів на хвилину. У старших дітей приблизно 90-110 разів, а в підлітків близько 80-100 разів на хвилину. Якщо підрахувати, то 75 ударів на хвилину – це 4500 ударів на годину, 108 тисяч ударів на день або близько 39,4 мільйона ударів на рік. Як люди дихають? Зазвичай вам не потрібно замислюватися про своє дихання, адже мозок контролює його автоматично. Коли у вашій крові накопичується багато вуглекислого газу, відходів, що утворюються в процесі життєдіяльності організму, мозок отримує сигнал і вказує легеням видихнути та позбутися його. Після цього ви вдихаєте, втягуючи повітря, яке зрештою доставляє кисень до кожної клітини вашого тіла. Це ретельно регульоване дихання. Видихи та вдихи відбуваються приблизно 10-14 разів на хвилину, коли ви дихаєте спокійно. Коли вам потрібно більше кисню, ніж зазвичай, мозок також піклується про це. Під час фізичних вправ або важкої роботи він наказує вам дихати швидше, втягуючи повітря в 15-20 разів більше. Якщо навіть цього недостатньо для забезпечення м'язів киснем, вам може забракнути дихання, що змусить вас зупинитися та відпочити. Навіть тоді ви ще будете дихати швидко, приблизно раз на секунду, допоки м'язи знову не зможуть працювати. Чи пов'язані легені з моїм голосом? Так, людський голос, чи то спів, мовлення чи крик, утворюється завдяки поєднанню кількох факторів. Все починається з повітря. Повітря з ваших легень проходить через трахею, дихальне горло, та змушує вібрувати голосові зв'язки, крихітний двочастинний м'яз, розташований у гортані. Її ще називають голосовою скринькою у вашому горлі. Висота звуку залежить від відстані між голосовими зв'язками. Якщо ви майже повністю закриваєте проміжок між ними, утворюється високий звук. Якщо відкриваєте його ширше, виходить низький звук. Гучність звуку залежить від швидкості видиху. Ваші губи та язик допомагають перетворювати ці звуки на мовлення та інші вирази. Скільки повітря людина вдихає за все життя? Протягом життя людина вдихає приблизно 284 мільйони літрів повітря. Щохвилини тілу потрібно близько 7,5 літра повітря. Коли ви лежите – 15 літрів, коли сидите – 23 літри, коли ходите – 45 літрів або більше, коли біжите.
Який найбільший орган людського тіла? Шкіра – це найбільший орган вашого тіла, і вона виконує роль бар'єра між вами та зовнішнім світом. Вона покриває усе тіло та має площу близько 2 квадратних метрів. Її товщина варіюється від 0,5 мм на повіках до 4 мм або більше у міцніших місцях, наприклад, на долонях рук чи підошвах ніг. Загалом шкіра складає близько 16% маси тіла. Вона захищає внутрішні органи від інфекцій та допомагає регулювати температуру тіла. Шкіра складається з трьох основних шарів. Зовнішній шар, епідерміс, містить клітини шкіри, пігмент та білки. Середній шар дерма містить кровоносні судини, нерви, волосяні фолікули та сальні залози. І саме вона забезпечує живлення епідермісу. Шар під дермою, підшкірна клітковина, містить потові залози, деякі волосяні фолікули, кровоносні судини та жирову тканину. Кожен шар також містить сполучну тканину з колагеновими волокнами, що надають міцності, та еластиновими волокнами, що забезпечують гнучкість і пружність. Клітини у найглибшому шарі епідермісу постійно діляться, утворюючи нові клітини, створюючи для шкіри міцне покриття, яке захищає глибші шари від ушкоджень, інфекцій і пересихання. Клітини на поверхні епідермісу постійно відлущуються та змінюються новими, тож приблизно кожні 30 днів ваше тіло має повністю оновлений шар шкіри. За годину тіло людини втрачає близько 600 тисяч часточок шкіри, це приблизно 0,68 кг на рік. До 70 років середньостатистична людина втрачає близько 47,6 кг шкіри. Що спричиняє появу синця? Синець – це поширене ушкодження шкіри, яке спричиняє її зміну кольору, зазвичай у вигляді жовтуватих, коричнюватих або фіолетових плям. Кров із пошкоджених кровоносних судин під шкірою накопичується біля її поверхні, що і створює синьо-чорну пляму. Синець можна отримати, вдарившись об щось або якщо хтось чи щось вдарило вас. Чому утворюються струпи? Щойно ви подряпаєте або поріжете шкіру будь-де на тілі, спеціальні кров'яні клітини, які називаються тромбоцитами, одразу починають працювати. Тромбоцити злипаються між собою, наче клей у місці порізу, утворюючи згусток. Цей згусток діє як захисна пов'язка на рані, запобігаючи подальшій втраті крові та інших рідин. Також згусток містить інші кров'яні клітини та ниткоподібну речовину, що називається фібрин, яка допомагає утримувати його разом. Коли згусток починає тверднути і підсихати, утворюється струп. Твердий і темно-червоний або коричневий. Струп захищає рану, не даючи бактеріям потрапити всередину, та дає можливість клітинам шкіри під ним загоїтися.
Зазвичай через тиждень або два струп самостійно відпадає, відкриваючи нову шкіру під ним. Що таке гній? Гній – це густий білувато-жовтий рідкий вміст, що витікає з рани, коли там накопичуються білі кров'яні клітини, бактерії та відмерлі клітини шкіри. З часом білі кров'яні клітини знищують усі бактерії та відмерлі клітини, і гній зникає самостійно. Іноді потрібні антибіотики, щоб знищити бактерії та допомогти рані загоїтися швидше. Якщо прищ інфікується бактеріями, утворюється пустула, тобто невелика кількість гною.